Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу ЗСУ, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. За інформацією оперативного командування «Південь», втрати ворога минулої доби склали 95 окупантів та 9 одиниць військової техніки. З них один РСЗВ «Град», один танк, дві гармати, дві одиниці автобронетехніки, дві станції РЕБ, також знищено два місця зберігання боєприпасів, два спостережних пункти, одна вогнева позиція та три бліндажі ворога. Дякуємо всім нашим героям, які щодня здійснюють справжній подвиг. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вночі атакував з артилерії та дронами «Камікадзе» Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджено приватне підприємство та два житлові будинки, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу, вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні і медичні установи працюють стабільно. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим. Лише за тиждень надали допомогу військовим на суму ще 5 мільйонів 80 тисяч гривень. З них за приватні кошти через ГО «Набат Кривбас» на суму 536 тисяч гривень. Зокрема, допомогу передано нашій 129-й бригаді, 43-й, 37-й та 80-й бригаді, підрозділам ГУР та іншим частинам. У тому числі передали 5 квадрокоптерів, 50 FPV-дронів, 31 протикумулятивну решотку, башти танків, будматеріали, здійснили ремонт автомобілів та багато іншого. Таким чином, Радою оборони міста надана пряма допомога військовим на суму вже майже 2,2 мільярди гривень, тобто 2 мільярди 200 мільйонів. Це один з найбільших показників в Україні по допомозі ЗСУ від міст. Робота триває і триватиме до нашої перемоги. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з Олександром Бєльським, почесним громадянином міста, директором, художнім керівником академічного театру «Академія руху», заслуженим діячем мистецтв України. Він творив до кінця. Його серце зупинилося на сцені під час репетиції. Але майстер завжди буде жити у своїх геніальних роботах, у своїх учнях та наших серцях. Щодо енергопостачання, то ситуація залишається складною по всій країні. За повідомленням Укренерго, з 00 часів, тобто з 12 ночі до 24:00, до наступних 12 ночі в усіх регіонах України застосовані обмеження споживання, у тому числі і для нашого міста.
Отримати інформацію про те, як саме вони діють, можна на офіційному сайті ДТЕК. Ще раз нагадую, що це визначають енергетики, це не повноваження міста. Про всяк випадок тримайте зарядженими гаджети та павербенки. Також у місті працюють усі 213 пунктів незламності. Енергетики насправді роблять усе можливе, щоб обмежень було якнайменше. І в свою чергу просять економити електроенергію, особливо у вечірні години. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Європи з сумо блискуче виступила криворізька спортсменка, вихованка ДЮСШ номер 2 Константінова Дар'я. Вона здобула у різних номінаціях в особистому заліку дві золоті та одну срібну медаль та виборола ще два золота у командних змаганнях. Вітаю спортсменку, її батьків, тренерів, тренера Олександра Лозного, найголовніше. Але є перемоги не лише у спорті. Цього навчального року у місті було забезпечено роботу 129 шкіл, гімназій, ліцеїв з можливістю офлайн-консультацій. Для всіх їх були створені укриття. Днями вітали переможців міського конкурсу «Обдаровані діти. Надія Криворіжжя». На конкурс було подано 84 заявки від закладів освіти міста у 23 номінаціях. Та за результатами 50 найкращих визнано переможцями. Також за підготовку та розвиток обдарованої учнівської молоді міста 43 педагоги отримали подяки міського департаменту освіти та науки. Вітаю всіх переможців, окремі слова подяки нашим чудовим педагогам. Як завжди, зберігаємо спокій і витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!